Привіт, друже. Знаєш, кожен з нас, він щось будує. Я хотів би задуматися над тобою, яким будівництвом ми з тобою займаємось. Чи справді ми приділяємо багато часу або достатньо часу для Божого діла? Чи ми тільки зорганізовуємо своє життя, працюємо, час від часу допомагаємо або ж проводимо час зі своєю сім'єю? Але для Бога, для того царства ми нічого не робимо. Я хочу з тобою разом обговорити один універсальний важливий принцип. Принцип того, як ми з тобою сьогодні можемо виконати ту місію, яку поклав на нас Христос. Я тебе запрошую або прийти до нас особисто на Foxel вісім, або ж приєднатися до прямого етеру. Чекаю тебе. Ми разом з тобою саме про це поспілкуємося.